Як перекласти слово з української на англійську в Python? Давайте спробуємо там варіанти. Значить, перше ми будемо починати з встановлення. Ми зробимо install Google Trans, наприклад, цієї версії. Далі ми будемо підключати наш Google Trans Import Translator та, ну, зробимо змінну, да, в яку будемо це все ініціалізувати. Далі ми запитуємо слово користувача в змінні текст. Нехай він там щось введе українською, так. І далі ми робимо result, який буде у нас використовувати наш translator. Далі визивати функцію translate. А тут увага, да, ми тут передаємо наш текст, який ввела людина. Далі ми кажемо, що хочемо SRC параметр Ukraine, тобто з української, та destination на англійську. І далі просто виводимо результат. Result буде мати параметр текст. Якщо ми це запустимо, то дивимось. Так, слово українською. Поїхали. Значить, пишемо, наприклад, кіт. Бачимо, так? Або знову запускаємось. Нехай буде там собака. Dog і так далі. Тобто тут ви можете дуже багато комбінувати. В принципі, на невеличкі об'єми даних, невеличкі об'єми там речень, воно дуже-дуже буде підходити нормально. Але якщо вам там буде щось глобальне більш потрібно, то треба дивитися на інші варіанти. Ну і давайте для того, щоб ми закріпили наші знання, зробіть програмку, яка буде записувати у користувача два слова українською, наприклад, запитувати. Далі буде перекладати їх на англійську та французьку. Тобто варіанти вже комбінуєте. Тобто взяли, ввели перший, ввели другий, перевели. Ну і ви відробимо у нашому форматі, як ми там робили, наприклад, там це англійська, це французька і так далі. Спробуйте, напишіть, як у вас це вдалося в коментарях, чи вдалося підключити і нормально вона працює або. Якщо хочеш швидко прокачати свої навички в Python або прокачати себе в програмуванні, скачай вихідні коди мого міні-курсу безкоштовно на GitHub, посилання в описі. Або, якщо актуально замовляти свою задачу, проект або отримати консультації, пиши в Telegram, посилання в описі. Підписуйся.